Вітаю вас на каналі Сучасна Риболовля. А сьогодні ми разом з Льохою вирвались на річку Дніпро. І основне завдання на сьогодні — це ловля судачка і окуня. Особливо мене цікавить гарний кабанячий окунь. Аж цікаво, чи вийде його сьогодні зловити. В принципі, окрім цих двох видів, тут можна впіймати будь-яку рибу. Місця доволі цікаві, універсальні. Тут може клюнути і жерех, і щука, і сом, і головень, та в принципі будь-що. І ще одна відмінність нашої сьогоднішньої риболовлі – це те, що ми сьогодні плануємо багато зміщуватися, шукати активну рибу і довго не застоюватись на одному місці. Перевіримо старі місця, спробуємо знайти щось новеньке. Ну, а що у нас з цього вийде, дивіться в цьому відео. Сьогодні я буду ловити 902 Оріоном з тестом 7,28. На Оріончику у мене стоїть Дайва четвірочка SC-шна і шнур 0,8 по Японії Duel Hardcore. О, а ось і перша рибка. Схожа на судачка. Ех, по лататтю пішов. А ну вилазь звідти. Бляха. І зайшов. Ну що ти будеш робити? Та ні, там нормально він так зачепився. Ну давай, виходь. О! Є таке діло. Бляха, ще за одне латаття зачепився. Ну давай, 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 давай. О, є таке діло. Ну що, друзі, з першим збитим нас. Покльовки я майже не відчув. Судак навис на приманку. Це в нас Slim Swim 2,5 дюйми. І ось такий не дуже активний, але перший судачок в нашому заліку. Відпускаємо. Ох ти що! Ого! Ого, друзі! Оце щось лупануло, так лупануло. По-дорослому. Поки, якщо чесно, не розумію, що це. Ну, покльовка прям дуже зла була. Сподіваюсь, на камеру буде видно. А от як цю рибу діставати через латаття, оце вже питання. Ну, це щось покрупніше буде, аніж той судачок перший. А ну, хто ти там, воїн?
Хто ти? А, це судак, друзі, це ще й гарний судак. Це ще непоганий судачок. Фух, я аж прокинувся з такою клювакою, я вам чесно скажу. Жесть. Дивіться, який чорний-чорний. Приманочка в нас та сама, Slim Swim. 2,5 дюйми. Ось такий красень. Чорнявий судачок афроамериканець. Так, судачка додому. Дякую тобі, друже, за покльовку. Я ж реально прокинувся. Це було круто. А якийсь час покльовок у нас не було взагалі. І ось нарешті судачок підійшов. Судачок ще не найменший. І з такою покльовкою, ну прям йоханий же ж ти бабай. Гарна рибка. Як я вже казав, судак в нас риба стайна. І надовго він сюди не підходить. Якщо стайка підійшла, то довго цей кльов не протримається. Тому треба встигнути зловити якомога більше за цей короткий проміжок часу. О, дивись, теж такий не найменший.
А?
<laughs> Ще й на приманку без хвоста. Давай, додому його. Льоха, і не соромно тобі моїх судаків ловити?
Не соромно.
Судачка ми дочекалися, судачок в нас трошки поклював. А зараз якийсь час покльовок знову ж таки немає, і це нам каже про те, що риба відійшла з точки. В принципі, можна його тут стояти і чекати. А в якийсь момент він залізно підійде, тому що місця йому тут подобаються. Але, як я вже казав, сьогодні хочеться зробити більше акцент на пошук риби. Хочеться трошки походити, пошукати, розвідати нові локації. Тому будемо рухатись далі. І є контакт. Ось, друзі, перша покльовочка. На новому місці. Так, ну, схоже на судачка, здається. По брові пішов. Хоча можуть бути і варіанти. Ну, щось невелике, однозначно. Да, судачок. Судачочки, судачки. Так, хотілося б впіймати гарного окуня. Судачка додому. А ми продовжуємо.
Ух ти! Ух ти! Є, друзі. Щось є. Ух ти що? Так, а хто ти? Якщо це окунь, то непоганий має бути. А ну, підіймайся. Ні, це судак, друзі, знову. Бляха, хочу зловити окуня, клюють одні судаки. Ну, цей вже покрупніший буде. Цей вже покрупніше. Приманка та сама. Я знаю на всі 100%, що тут є окунь. І оскільки він не відреагував на Slim Swim, напевно, треба йому зменшити розмір приманки. Ну, зараз ще декілька закидів зроблю. І поміняємо приманку. Ось такий судачок. Відпускаємо. О! Є, друзі. А ось нарешті і окунь. Бачите, я ж сказав, тільки на тейлспінер перейшов, одразу окуньова клювака. Я ж казав, що він тут є. Ну це точно окунь. Це вже залізно. А, і відпав. Да, такий непоганий був, 200 плюс. А клюнув він в нас на 14-грамовий віннер-спіннер. Показово, тільки змінив приманку, на першому закиді одразу покльовка. І є. Наступний закид і наступний окунь. <laughs> Слухайте, ну це дуже круто. Це дуже круто. На резину взагалі ні тичка окуньового. Я вже навіть 2 дюйма ставив. Не хоче і все. А на тейлспінер аж бігом. Ух ти, і знову відпав. Ну це ще крупніший був, слухайте. Гарні ж окуня клюють. Якщо судачок в нас поклював нижче бровки, то дві окуньових покльовки підряд. Бляха і зачіп, тільки б його не обірвати. Дві покльовки підряд в районі брови. Бляха, у мене один такий тейлспінер, один єдиний.
Ех, мінус. На жаль, тейлспінерів я в себе більше не знайшов. Зараз поставив обертальну блешню і взагалі нуль. Ні тичка. На силікон 0, на блешня 0. А тейлспінер тільки підкинув, одразу дві покльовки. Як же ж це показово. Опа! Є. Слухайте, ну нарешті я його вимучив. Нарешті я його вимучив на силікон. Хвилин 15, напевно, вмовляв. Ну це окунь, це точно окунь. Клюнув з брови на волочинні. Вже трави, бляха, начіпляв. Просто страх скільки. Да, на силікон він геть так клювати не хоче. Так, стоп, а це окунь взагалі? Да, це окунь. Це, друзі, гарний окунь. Ось він. Бачите? Да, на активні проводки взагалі клювати не хотів. Почав я проволочувати грабстер двохдюймовий по бровці. І таки спокусився. Таки спокусився. Але ж як довго я його вмовляв. Гарний окунь. Таких в кількості половити — це задоволення ще те. Давай, біжи. Нарешті вдалося впіймати окунця. Прикольно тільки, що картина вийшла. Прийшли ми на окуньову грядку. А ми, до речі, запізнилися, тому що зранку окунь тут був доволі активний. Зустріли на дірці місцевого дядьку, а він ловив на відвідний повідець, і в нього було пів садка окунів. Каже, що зранку клювало добре. Ну а ми прийшли ближче до обіду, і риба була вже не така активна. На перших закидах на силікон заробив дві судачих покльовки, а окунь клювати не хотів. І як же ж показово, тільки я перев'язався, поставив тейлспінер, одразу два закиди, два гарних окуні. На жаль, по тейлспінерам я взагалі не підготувався, на третьому закиді довелося обірватися, і на цьому все закінчилось. До речі, кому буде цікаво, в описі під відео залишу посилання на цю приманку. Тому що кожен поважаючий себе окунятник має мати такі приманки в своєму арсеналі. Буду я повертатися назад до 2,5 дюймового слімсвіму, і на це є одразу декілька причин. По-перше, ми в черговий раз змінили локацію, точки тут свіжі, не тронуті, і є шанс, що на перших закидах ми візьмемо якусь активну рибу. По-друге, розмір цей дуже універсальний, і на нього може клюнути як окунь, так і судак. Ну і по-третє, якщо все ж таки окунь, то на цей розмір може клюнути гарний, правильний окунь. Окунчик. Під бровкою?
Угу.
А ну. Ну, такий стандартний. Побіг. Є. Ну нарешті. Ну нарешті, друзі. Окунчик чи що? Ну, схоже на окунчика. Якщо окунчик, то гарний. Да, не хотіла риба клювати. Я почав максимально сповільнювати проводку, наскільки це можливо. І ось гарна впевнена клювака. А ну виходь. Ну має бути окунь. Має бути окунь. Якщо окунь, то гарний. Да, друзі, подивіться. Кабанос. Ось це вже розмір. Ось це вже гарний. Подивіться, які йолки-палки. Ох і красунчик. Ох і красунчик же ж. Дивіться. І також плотний, товстенний. Наївся. Ох і красун. Да, ось таких окунів половити просто за щастя. Ну давай, покажи, покажи свій плавець. У всій красі. Приманка та сама, Slim Swim. Вона максимально універсальна, подобається і окуням, і судакам. Дивіться, ну це ж просто краса. Ну що, окунця додому, а ми продовжуємо. Хе-хе-хе, побіг. З підходу на новому місці вдалося взяти маленького судачка, гарного окуня і ще декілька покльовок заробити. Для того, щоб не дрочити цю пасивну рибу, хоча вона тут є, зараз збираємось і йдемо шукати далі. А найцікавіше, друзі, те, що далі я ще ніколи не залазив. Я не знаю, що там по умовах, не знаю, що по глибині, по течії. Тож зараз разом із вами будемо дивитись і розгадувати цю загадку. Ух ти! Є. І знову з дальняку. І знову судачок. І знову на рівному столі. Що він тут робить? Взагалі не зрозуміло. Йому б десь під бровкою обховатись, під буграми. А він на рівному дні стоїть.
На ну вилазь давай звідти. Знову зайшов. Є? Так, є, виходь. Дивіться. Все працює. Все працює. Приманка у нас максимально універсальна, судаку вона дуже подобається. Ну і судачка трошки знайшли. Хоча, чесно кажучи, якщо б я подивився це місце по якійсь карті глибин, я б взагалі б не подумав, що тут може стояти риба. А він стоїть. А, в тебе взагалі окунь. Ніфіга собі. Ще й з дальняка, чувак. Ще й з дальняка на 20 грамів.
Ще на 3 дюйма.
Я в шоці. Оце ти ісполняєш. Основна цікавість подібних прогонів в тому, що тут можна зустріти будь-яку рибу. А, звісно, основні види – це тут окунь і судак, але тут можна зустріти будь-яку рибу. Тут і жерех доволі активно харчується, тут і щука буде стояти де-ніде, тут і сома можна зустріти. Він, до речі, дуже полюбляє ось такі прогони, поливи по теплій воді. І от саме в цьому основна цікавість і складається. Ніколи не знаєш, що впіймаєш на наступному місці. Ох, і важко ж тут, друзі, пробиратися, просто жестяк. Під ногами суцільне каміння, багато канавок, в які можна з головою піти. І переміщуватися треба дуже обережно. А ми все в пошуках. Залізли, бляха, в такі чигирі. Ніколи тут не був, але чув, що тут може бути цікаво. Зараз будемо пробувати.
Клювання.
Ніхера собі клювання.
Прямо
Слухай, де тут живого місця на приманці не залишилось.
приманку зґвалтували, як хотіли.
<laughs> Ні, ну слухай, ну щось цікаве знайшли. А тут же глибинка у нас побільше. І тут я думаю, що нам буде за що зачепитись. Що, Льоха, втащив?
Тащив.
Рибка?
Рибка.
Ну, в тебе рибка маленька, я зараз покажу, що було в мене. Друзі, ви тільки подивіться.
Це короп.
Ні, це не короп.
Ось он.
В Льохи окунчик на 3 дюйми, а в мене, дивіться, яка судача луска.
На 3 дюйма.
Це я не знаю, це трьоха, четвірка, напевно. Це дуже здорова риба була. Риба? І поки я тільки що перев'язувався, в Льохи була дуже гарна покльовка. Він всік рибу, риба була дуже гарною, я бачив, я тільки вімкнув камеру, і риба зрізала приманку об бровку. Тобто риба тут стоїть. І гарна риба стоїть. Залишилось її тільки дістати.
Ого! Ого! Ви це бачили, друзі? Це просто жесть. Під самою бровою так вудку загнуло. Це не удар був, це була люта потяжка. Ну прям дуже люта. І знову щось гарне, 100%. Ти дивись, і азарт з'явився, і ловити хочеться. О, до речі. Йо-майо! Ви подивіться, що він зробив з земеном. Я в шоці, я просто в шоці. Охренеть. Ну це не маленькі рибки, я вам скажу, клюють у нас тут. Я зараз вже психанув, намагаюся долізти до самого мису і спробувати прокидувати з нього. Тому що покльовки гарної риби були саме звідси. Місця тут, ну прям мега кріпкі. Просто зачіп за зачіпом, обрив за обривом. Відчуваю, що шнур сьогодні вшатаю весь до кінця. Да. Є. О. Так, хто ти там? Оця риба невелика. В порівнянні з тим, що в нас клювало перед цим, це взагалі якийсь мальок. Це судак має бути. Іде рівно. Да, так і є. Так і є. Чого ж ти такий маленький? Клювали ж тільки що нормальні риби. Нічого, будемо чекати. Ай-яй-яй-яй-яй. Гарнюча покльовка, ох і гарнюча. Просто як молотком по пальцях. І вже на виході. На виході знову судак. Бляха, та скільки ж його тут стоїть? Поки що до кінця не можу розібратися з цим місцем. Як тут взагалі ловити? Як правильно до нього підхід знайти? Але риба в кількості. Риба стоїть в кількості і не тільки ось такі пістони. Ну, цікаво, цікаво. Є. Є, ось це вже з більшої глибини. Йохана ти бровка. Ну ось подивіться, зрізає навіть не шнур, а флюр. 0,3 флюр взагалі не витримує. Треба ставити товщий.
О, а оцей вже на рівномірочку. Оцей на рівномірочку спокусився. Так, оце головне питання, бляха, форсувати тебе чи ні? Ага. Ну, вже питання само собою відпадає. Ну просто жесть, ну як тут ловити? Ну, зараз він, звісно, вийшов, але то таке. Ну, цей може трошки крупніший, не сильно. Ну, цього дістав. Але так виходить не завжди, друзі. Да, важкувато, важкувато. У мене доволі великий досвід ловлі в подібних місцях. Але от сьогодні я вперше сюди попав, і я вам скажу, ну мега, мега складно. З того, що я встиг зрозуміти, зліва в нас мілячок іде, а справа в нас люта глибина і дуже сильна течія. І більшість покльовок відбувається якраз в районі бровки, в районі звалу. Цікаво, що покльовки є і зверху, і знизу бровки, і в самій ямі неподалеку від неї. Дивіться, скільки падає. І це 24 грами. Ну, там, напевно, метрів 15, якщо не більше глибини. Да, у мене вже і чебурашки закінчуються, і двійники, і приманки. Будемо рватися до останнього. За сопельку. Ось такі трофейні судаки у нас і клюють. О, хтось підсів. О, ай-яй-яй-яй-яй. Схід. Це був крупніший судак. І прикол. Після того, як злив судака, на вимотуванні сів окунь. Це прикол. Це реально прикол. Давай. Є. Є. Знову підійшов під ближню бровку, вже недалеко.
Вже недалеко, і щоб він крупніший був. Ой, слухайте, жалітися точно не будемо. Риби сьогодні наскердували, я не знаю скільки. Ну, дуже-дуже багато. Да, і нехай в основному клювали ось такі незалікові судачки. Але покльовок ми сьогодні надивилися, ну я просто не знаю скільки. Давай. Сьогодні в нас була дуже складна риболовля, сьогодні була риболовля контрастів. А зранку попали на судачка, трошки поскердували, ближче до обіду попали на окунця гарного. Ну а потім, друзі, відправились в розвідку. Дуже багато пройшли, дістались туди, куди хотіли. Щоправда, з певними пригодами, але все ж таки дістались. І що вам сказати, дуже багато риби сьогодні навалили, мілкого судака, ну я не знаю, скільки ми сьогодні зловили. Напевно, я десь половини з цієї риби взагалі не буду відео вставляти, тому що відос вийде ну, просто на годину часу. Було дуже багато зачепів, дуже багато обривів. Особисто для мене перев'язування це, ну, це звичайні речі, але сьогодні задовбався навіть я. Пообривав майже весь свинець, який в мене був із собою. Дуже багато приманок пішло. Ну, ось такі справи. І найголовніше, що хотів сказати, це великі бонусні здорові трофейні риби. А на двох з Льохою в нас сьогодні таких було 4 чи 5. На жаль, не всі вони попали в кадр, не всі ці покльовки, виважування. Але риби були ну прям мега здорові. Я думаю, що частина з цих риб це були соми. А в Льохі точно я бачив гарного дебелого судака, який зайшов в бровку і зрізав. Ну, по повадкам 100% зрозуміло, що це був судак. А в мене ну просто ну, такі подачі, такі... Так просто вудку качало. Ну там без шансів. Якщо рибка 300-400 грамів заходить в цю бровку, то що вже казати про трофейну рибу. Якось так. Задовбалися страшенно. Ідемо до машини та будемо збиратися їхати додому. На цьому я з вами прощаюся. А з вас, як завжди, лайкос, підписочка, залишайте ваші коментарі. І до нових зустрічей, друзі.